Погасити зарплатні борги. З такою вимогою вийшли на площу Свободи робітники Харківського електромеханічного заводу. Вони стверджують, повністю зарплату їм не виплачують більше двох років. Зароблені гроші отримують частинами – по кілька сот гривень.
За две тысячи девятый год нам еще должны за два месяца, за декабрь и за январь. За две тысячи десятый год нам должны еще шестьдесят процентов мая, пятьдесят процентов июля, э, ноябрь, декабрь. И за две-, за одиннадцатый год нам должны апрель, май, июнь, июль. И август уже, вот, аванс августа.
Робітники обурюються, завод працює, отримує замовлення, а зарплатні борги не зменшуються. Загалом працівникам підприємство заборгувало понад шість з половиною мільйонів гривень, підрахували у місцевій профспілці. Розповідають, хемзівці не лише працюють майже задарма, умови праці також лишають бажати кращого.
Крыши текут, туалеты не работают, воды не было зимой, не было отопления, люди лед рубили, чтобы работать и выполнять задания, понимаете? Ну где же эти инвесторы? Снова идет зима. Почему же у нас крыши так и текут? Почему?
До пікетувальників вийшов начальник обласного управління промисловості Юрій Гуренко. Він запевнив, обласні владники робитимуть усе можливе для виплати боргів. До кінця року з хемзівцями обіцяють розрахуватись до копійчини. Гуренко також наголосив, адміністрацію не влаштовує теперішнє керівництво заводу, тож владники розглядатимуть питання щодо його заміни.
Тот уровень менеджмента, он не устраивает областную администрацию. Проведя консультации с министерством, мы видим, что и министерство не устраивает, и даже те заказы, а вы знаете, я работал пять лет на предприятии, которые можно вполне брать, почему-то ваше руководство не берет.
Натомість керівники заводу запевняють, усі отримані від замовлень кошти витрачають на виплати зарплати і частково на закупку необхідного устаткування. Також наразі шукають нові замовлення та домовляються щодо продажу одного з непрацюючих корпусів заводу. Цих коштів має вистачити, щоб розрахуватись із боргами.
Сейчас проводится переговор. Вот как будет продан корпус, сразу рассчитается. Ни одного дня не будет задержки по этому вопросу. Сразу все будет перечислено на карточки работникам завода по погашению заработной платы.
За словами хемзівців, ця акція попереджувальна. Якщо ж вимоги пікетувальників залишать без уваги, вони обіцяють страйкувати чи навіть голодувати. Анастасія Горєлкіна, Юлія Губська, Микола Кузін, OTBnovyny.